21 червня 2025 року. Свята та прикмети цього дня. 21 червня в Україні та світі святкують День літнього сонцестояння. В церковному календарі в цей день згадують мученика Іуліана Дарійського. Він жив в 3-4 столітті у Малій Азії. Батько Іуліана був язичником, мати християнкою. Вона з дитинства сина виховувала в християнстві. Коли Іуліану виповнилось 18 років, на християн почалися ганіння. Його ув'язнили і цілий рік водили по містам і катували, але він так і не зрікся віри. Його мати весь час слідувала за ним та молилася. Залишившись вірним Христу, Іуліан прийняв мученицьку смерть. У мішку з піском та отруйними зміями його кинули в море. У мученика просять душевної стійкості та внутрішньої сили. Просять зцілення рідних, які хворіють душевними хворобами. В день сонцестояння дуже добре очистити душу від образ, попросити вибачення та позбутися від всього зайвого, як мінімум поганих думок та токсичних людей. В народі цей день має назву Уляна. Якщо сьогодні обійняти Уляну чи Уляно, то рік буде дуже вдалим. Погодні прикмети такі на сьогодні. Гроза почалася, негода буде довго. Веселка після дощу, погода буде ясною. Ще одним добрим знаком вважається побачити світанок. Будеш сильним та здоровим та отримаєш благословення зверху. Отака інформація. Сподіваюсь, вона для вас була цікавою та корисною. Всім гарного вечора, мирної ночі, тихої. Буду вдячна за лайк, просмотр, підписку, репост. Всього найкращого.